Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Одяг дитячий мікс бренду Lupilu. Є різних забарвлень. В лоті є комплекти, шорти та футболка. Матеріал бавовна. Є футболка для хлопчиків та для дівчаток. Розмір від п'ятдесятого до сто четвертого. Є комбінезон, шорти. В комплекті дві одиниці. В лоті сорок п'ять одиниць. Вартість лоту дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Собівартість однієї одиниці п'ятдесят сім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!